В нашому місті осередок Пласту Національної скаутської організації України зародився ще у дев'яностих роках. Проте активно свою діяльність та заняття з дітлахами пластуни проводять ось вже протягом чотирьох років. Ось таких чудових дітлахів у незвичайному вбранні можна зустріти і на вулицях нашого міста. Хто такі пластуни та чим вони займаються, юні скаути розповідають залюбки.
Ми, ми з Пласту, Національна скаутська організація України.
Угу. А чим ви займаєтесь?
Ми їздимо по таборах, о, ну, навча... навчаємось, розмов... ну, розмовляємо українською мовою та навчаємось того, чого не знали.
Ми їздимо з, з табором на, на Закарпаття, на море, кудись ще, там, з палатками.
А де вже побували? Що найбільше запам'яталося?
Найбільше запам'яталося століття пласту, це було во Львові, м, ну, на Єм... воно називається Єм Пе Зе. Е, Воно дуже запам'я- запам'яталось тим, що ми ходили на площ, на, пла- на площадь, е, всі, ну, всі пластуни, можна сказати.
Випадкових людей у пластунів не зустрінеш. Дотримуватись суворих порядків, витримати далекі мандри та екстремальні умови життя у дикій природі, погодьтесь, зможуть не всі. Але найцікавіше, що для дітей такий спосіб відпочинку тільки в радість.
Пластуни це, ну, для мене це люди, які хочуть побачити Україну з іншої сторони. Я, я так думаю, що Пласт – це більш патріотична така організація, де ми вивчаємо історію, саме історію України. І ну, вивчаємо її більш так цікаво, з іграми та забавами.
Чим ви займаєтесь в таборах? Ось ви мандруєте по всій Україні. Чим ви займаєтесь?
Ми, ну, там є ігри проводимо, е, вивчаємо щось нове на гутірках. Це як уроки проводять різні інструктори. Ми пізнаємо Україну та, ну, її особливості.
Очолює осередок Пласту у нашому місті Марина Шелудешева. З її слів, у Пласті дітей не просто навчають та виховують. Багато уваги приділяється патріотичному вихованню, елементарним життєвим навичкам, основам туризму та виживанню в екстремальних умовах, а в цілому всебічному розвитку дітей. Тим паче, що керівники та вихователі працюють безкоштовно, а це значить, що такі люди – справжні патріоти своєї справи.
Насправді ми займаємося не просто вихованням як вихователі, ми ще працюємо як інструктори і проводимо різні заняття з дітками. Тобто це різні спеціалізації, різні заняття різної спрямованості. Взагалі Пласт – це є така цікава організація, вона поєднує в собі абсолютно все. Немає якоїсь певної спрямованості, якоїсь направленості. Це організація, де дитина розвивається всебічно, яка допомагає дитині розкритися, знайти щось нове для себе. І не можна сказати, що ми займаємося там якоюсь одною метою. Там у нас мета – всебічний розвиток дитини на засадах християнської моралі. Насправді, взагалі, всі скаутські організації – це є волонтерські організації. Жодна організація не отримує за це кошти, за те, що працює з дітками.
Волонтерські засади, вони чим прекрасні тим, що люди працюють, тому що вони хочуть це робити, а не за щось.
І, мабуть, найцікавіше для дітей – це відвідування пластунських таборів. Табір скелелазіння, мистецький, морський, льотний та багато інших. До речі, в такі табори, звичайно, дитина не потрапить. Перед відвідуванням їх юні пластуни повинні не лише протягом певного часу займатися на гуртках організації, а й скласти екзамени та навіть принести присягу. Для усіх інших дітей познайомитися з життям пластунів у їх таборах можна, завітавши до спеціалізованого табору «Гайда до пласту».
Є такі табори, можна їхати. Єдине, що ці табори за власний кошт, нам ніхто не допомагає, тому добираємося, хто зможе, да, хто собі може дозволити. Єдине, можу сказати, що всі пластові табори порівняно з іншими оздоровчими, які проходять в Україні, ну, звичайно, до яких всі звикли, чим відрізняються? Вони набагато дешевші. Бо дуже багато таборів, які мають все ж таки спонсорів, і, наприклад, батькам легше відправити дитину на три пластових табори, чим відправити на один звичайний оздоровчий табір за коштами. І, по-друге, діти там набагато навчаються, бо в пласті, порівняно з іншими відпочинковими таборами, немає таборів, де діти відпочивають. В пласті немає відпочинкових таборів, тільки табори, де чомусь дитина навчається. У нас заняття проходять з сьомої ранку до восьмої вечора, і дитина не має жодної хвилини вільного часу. В чому різниця? Тому батьки дуже часто просять: заберіть мою дитину, вона тиняється по дворі, їй скучно, будь ласка, візьміть її з собою. О, дуже багато саме батьків приходять до нас і просять, щоб дитину взяти. Діти не хочуть, бо їм більше до вподоби подвір'я, коло друзів, до яких вони звикли, погуляти, побігати. А чомусь вчитися, мати якийсь певний порядок, дисципліну, дуже жорстка дисципліна у нас, як в армії, можна порівняти з армією тільки. От, у нас немає такого хочу, не хочу, у нас є наказ, його треба виконати. Тому не всі можуть витримати ці умови, але я хочу сказати, що протягом чотирьох років е, у нас не було таких дітей, які від нас пішли, у нас тільки приходять. Приходять, приходять, новенькі, новенькі, всім подобається. А так, щоб хтось побув рік і сказав, мені це дуже не подобається, мені це важко, таких поки що в мене не було.
Тож пластуни не просто відпочивають, вони вчаться, кожного дня вбираючи нові знання. Для постійно зайнятих батьків це неабияке полегшення, тим паче, що ані вікових, ані будь-яких інших обмежень для того, щоб стати пластуном, немає. А скажіть, дітки, юнаки та дівчата, які займаються ось в вашій організації, вони особливі діти, вони не такі, як звичайні?
Ні, всі звичайні діти. Ем, До пласту можуть потрапити різні люди, різні діти. Е, Це не, не залежить від стану або віку. У пластуни є різного віку, є різного стану, плану, статі і так далі. Тобто до пласту можуть потрапити всі, немає особливих.
Але щось вас об'єднує разом? Що вас об'єднує?
Нас е, ну, е, бажання дізнатися чогось нового.